Послання до Галатів, розділ 2. Павло прийнятий апостолами. Потім, через 14 років, я знову пішов в Єрусалим разом із Варнавою, узявши із собою Тита. Я вирушив туди згідно з откровенням і представив їм добру звістку, яку проповідую серед язичників. А особливо шановним виклав її окремо, на самоті, щоб упевнитися, що не біг до цього і не біжу тепер даремно. Проте навіть Тита, який був зі мною, не примушували до обрізання, хоча він і був греком. Це через лжебратів, що проникли в наші ряди, аби спостерігати за нашою свободою, яку ми маємо в Ісусі Христі, і зробити нас рабами. Але ми ні на мить не поступилися їм, щоб істина доброї звістки збереглася для вас. Щодо тих, кого вважають знатнішими, хто вони і ким вони були, для мене це не має ніякого значення, адже Бог неупереджений. То вони нічого не додали мені, навпаки, вони визнали, що мені було доручено проповідувати добру звістку необрізаним, як Петрові обрізаним. Адже Бог, який зробив Петра апостолом обрізаних, зробив також мене апостолом язичників. Яків, Кифа та Іван, які вважаються стовпами церкви, визнали надану мені благодать і потиснули мені й Варнаві руку, як співучасникам служіння, щоб ми пішли до язичників, а вони до обрізаних. Усе, що вони просили, це те, щоб ми пам'ятали про бідних, що я й намагався робити. Павло докоряє Петрові. Коли ж Кифа прийшов до Антіохії, я протистояв йому відверто, бо він був неправий. Адже до того, як прийшли деякі люди від Якова, він їв разом з язичниками, а після цього почав ховатися і відокремлюватися від них, боячись обрізаних. До нього приєдналися також інші юдеї, так що й Варнава був втягнений в їхнє лицемірство. Побачивши, що вони не поводяться відповідно до істини доброї звістки, я сказав Кифі перед усіма: якщо ти юдей, але живеш як язичник, а не як юдей, чому ж тоді примушуєш язичників жити за юдейським звичаєм? Ми ж юдей за народженням, а не грішні язичники.
Однак, знаючи, що людина не може бути виправдана ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа, навіть ми увірували в Христа Ісуса, щоб бути виправданими вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина не буде виправдана ділами закону. Але якщо ми, юдеї, шукаючи виправдання в Христі, і самі виявилися грішниками, то невже Христос є служителем гріха? Зовсім ні. Бо якщо я знову відбудовую те, що зруйнував, то роблю себе грішником. Адже через закон я помер для закону, щоб жити для Бога. Я був розіп'ятий з Христом, і більше живу не я, але Христос живе в мені. Нині я живу в тілі, і це життя вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Я не відкидаю благодаті Божої, бо якщо праведність здобувається законом, то Христос помер даремно.